Панове, привіт! Знову йдемо на 0. 20-0 було минулого разу, 16-0 зараз. Чим це закінчилося і якими були мої нагороди, зараз побачите. Сьогодні останній матчдей в рамках групового етапу кваліфікації на Євро. І залишилася ще група, в якій досі є теоретичні варіанти. Це група D. Уельсу треба обіграти Туреччину і чекати, що Хорватія не забере свою путівку в матчі проти Вірменії. Якщо у вас є прогнози на ці або інші поєдинки, то до ваших послуг Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Рарненько, тако з ніякою. А отак. Ось вона навісна від Робертсона, після якої суперник не впорався там з грою в захисті, і м'яч залишився у мого Франческолі. Заштовхали, Віцель зорієнтувався і дав асист на Франческолі 2-0. Файно вже на старті, так от за 10-11 ігрових хвилинок. Файно. І наліво не чекав суперник, м'яч у воротах. 4. О, дякую. О. Поглянемо. Ну нащо я стрибав? Я думав заблокувати, а бляха не вийшло. Шкода, що пенальті зареєструвало, насправді фол вже був після удару. Опа. 1-1. Швидко повернулись після помилки. Та бляха. Добре. А отак на Сона. Як же ж там офсайд? Яй-яй-яй. Віцель, з'їж його. Погано. Ясненько.
No.
Чо? Чому? Класний навіс полетів. На. Сональдо! Який потрібний зелений таймінг 2-2. Ліва. Давай, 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 давай. Відіч, можна.
Є, Вінісіус в ближній 3-2, добре. Ну, серйозно? Отаке, от тут таке. Ну, Блан Ван Дейк, ну ви замахали Блан Ван Дейк, ну то реально така стіна. От якщо ти запитаєтесь мене, яку ти би порекомендував пару центральних захисників, я такий Блан Ван Дейк. Віцель, що це таке? Добре, Віцель. Якось ніби забирав, а ніби м'яч пішов далі. Опа-папа, можна. Приймаю. І... О! Майже шестірка, йоу. Краса, ну краса ж, Сон. Ой, супернику не сподобався цей зелений таймінг фінесом від Сона. Ой, не сподобався. Ай, Блан, ай-яй-яй. Так, чат, народне голосування. Я граю на фантастичну серію 500-0 чи дарую ком'юніті матч? 500-0 нам треба. А нащо нам 500-0, чат? Ми можемо зараз ощасливити когось із ком'юніті. Але ком'юніті мені сьогодні чи вчора нічого не подарували, та. Українець в складі, то даруй. <laughs> Давай подивимося. Раптом Зінченко є. Ні, є Дудик. І Мудрика нема. О, Коча, ну все. Ой, гарно, Франческолі. Без офсайду ніби. І Сональдо. Просто, бляха, я такий радий, що тебе зібрав. Ти собі не уявляєш навіть. Просто гравець кайф. Ой. R1 дриблінг від Лоренте. Буенос Тардес. Ух ти, як вискочив Ван Дейк за спини, це фантастика. Па-па-па-па-па. Я чекав пас. Порозтягували, порозтягували, тоді діагональку, тоді ще Лоренте включив. Ну взагалі, мудрий дуже гол. Модріч! Лука! Геніально. Що, GG? GG. 40-0. І що мені подобається? Я не граю з Бланом, я не граю з Ван Дейком. У мене Данк в захисті, Тіаго Сілва, Гвардіол, Віцель тепер.
І кайфуєш. А Сон це просто. О, Сон розкрив мою атаку. Мені не вистачало такого гравця там. А з ким я грав в минулій? А, та, у мене вже в минулій ж ВЛ теж же був Сон, інформа взяв. З Рашфордом грав, ну. Серед вас точно є ті, хто чекав на Black Friday. До речі, я теж чекав. З 20 по 27 листопада діють знижки до 35% на продукцію від HyperX. Серед акційних товарів є і ось цей топовий USB-мікрофон HyperX Quadcast, який підійде тим, хто хоче отримати якісний звук і при тому не запарюватися довго з налаштуваннями, тому що просто підключаєте по USB і вже за 2 секунди все готово. Для стрімерів, для ютуберів, для домашнього користування мікрофон підійде цей багатьом. Ну і ще деякі навушники, клавіатури і мишки від HyperX теж пішли на знижки. В якості не сумнівайтеся, сам користуюся роками. Посилання залишаю в описі під відео, не прогавте знижки і вдалих вам покупок. Хочу такі нагороди, щоб закричати, але не від розчарування. Початок дуже поганий. Це вже краще. 87, ну давайте Левандовський і по руках розійшлися. Ага, Special Мален. Що в нас тут? 4-4, бігуночок, хто з ним грає. Емре. Ну, не знаю, що по плейстайлах їх чимало. Ну, та хай буде в антреді, я його не скину, там хто зна. Щось набере, то вже стане суперсабом. Ну, можна було більше дати. Це мало. 30 рарних. 125к номіналом пак. Ван Дейк ні. То якась пані 85. А шоста. Double walkout. І з нею Паредис восьма. Непогано. О, вона вийшла в СБЧ і отримала 30 тисяч дизлайків. Пані якась знову, Німеччина і Барса. Ой, Гюндоган, точно, я забув зовсім. Вибачте, не пані. Угу. Ну, до речі, як для пака з 12 рарними, теж непогано 86-й. А ну, ось цей зараз відкриємо. 85 плюс. 5 штук йде, і це Сон. Знову він. Оце отак от створюється любов і зв'язок у вас. Double walkout, є double walkout. А де? А ось ти. Хто то? Патрік Гіхарро, 88. Ну та нехай. Як для 85+, такий double walkout непогано. Але от як тільки я купив собі, що тоді інформ Сона, з того часу пішли Сони в мене і там і потім, і untrade, untrade. Я не пам'ятаю, чи то другий, чи то вже третій Сон мені падає. Деліхт, Сауер. А, ще Обердорф є дублікатом. Ну, хороший цей пак. 30 рарних пішли ще. І це Зомер.
Це Кобель. Може double walkout? Ні. Одненький тут walkout, але сьомий. Ну, не найгірший варіант. Був би вже гірше, якби був Зомер чи щось таке, що зовсім без walkout у. Так ще куди не йшло. Може бути. Трошки рейту та й дісталося мені. 87 плюс X2. Давайте легенду і герой. Ні, Англія це Броунста, по-моєму. Знаю хто. Едегор. 2,87, ну це дупа. Цей пак розчарував. 83 плюс, дві штуки. Крос. Він який зараз? Сьомий, шостий? Шостий. О! Дякуємо. На якесь СБЧ стане в нагоді. Зараз інформи по 30 тисяч приблизно. 80 плюс X10. Ану. Модріч. Є, добре. То гарний. Давай double walkout. Double walkout. Ні. Лише Модріч. Всередині нічого. 84 плюс 3 штуки. Легенду. Ой, inform. Нехай буде. То Бернардо Сілва в команді тижня я навіть не бачу. А ні, це хтось. Це Карім Бензема! Ти дивися, повернення легенди, як гарно! Вау! Прикольно. Класний fodder, з яким можна буде і пограти. Ось для Баша перша картка. Бензема, Баша, Блан, let's go. Ще всередині хтось може бути третій, 84 плюс. А, ну то вже ні. Бензема, 200 тисяч. 190 на ставці. Фінеси золоті, та ти що? Ну не може бути, бо сон же в мене на тих фінесах. Карім Бензема. Так, що ми тут хочемо? Мбаппе, Вальверде, Ван Дейк. Можна якогось суперсаба, щоб біг 99. І що це за глюк такий? <laughs> Це Ламкельзе виліз за межі. Тріп'є заберу тут 86 рейтинг. Ну такого я ще не бачив. Чисто <laughs> walkout. З одного боку, другий поспіль 20-0, і я маю бути задоволений своєю грою, але з іншого боку, 87 плюс X2 приносить мені дві 87 карточки. За що боровся? Не знаю, трохи розчарування, але є і хороша новина. Найближча вікенд-ліга отримає апгрейд по нагородах і в нас будуть гарантовано промо-карти. Там, сподіваюсь, тільки що не квіксельні. Ну, поглянемо, мотивація є. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити свою вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.